БТР Отаман. До речі, я помічав, що деякі називали його Отоман. Насправді все це не так важливо. Важливішим буде те, що, на мою персональну думку, БТР Отаман представляє себе на даний момент один з найкращих продуктів нашого вітчизняного ВПК. А чому так, зараз спробую вам пояснити. Насправді нічого такого революційного або надзвичайно оригінального в цьому БТРі немає від слова взагалі. Навпаки, це по факту тупо копія натівського зразка. Якщо бути точнішим, то це українська копія американського Страйкера. Само собою, це не повна копія, але по сукупності характеристик вони дуже близькі. Оскільки на даний момент я вважаю, що однією з головних характеристик сучасного БТРу є бронезахист, ми з нього і почнемо. І тут все в принципі так само, як і в Страйкері. Лобова проекція тримає калібр 12,7, а по колу бронебійні 7,62 від СВД. На перший погляд цього може здаватися недостатньо, я з вами можу абсолютно точно погодитися, але є один нюанс. Це те, що в базовій версії без додаткового керамічного захисту, на відміну від Страйкера, при такому самому по факту бронезахисті БТР Отаман може плавати. А інакше навіщо йому тоді два водомети на кормі? Магія інженерів чи просто чаклунство, я, чесно кажучи, не знаю, але це все ж таки факт, що БТР Отаман може плавати. А повертаючись до бронезахисту, уважні глядачі можуть згадати, що я тільки що щось сказав за керамічні бронепанелі. Так ось, при встановленні таких панелей, які, до речі, встановлюються і на Страйкер, круговий захист машини дозволяє тримати калібр 12,7 мм, а лобова проекція 20 та 30 мм. Хоча я все ж таки думаю, що 20 та особливо 30 мм автоматичні гармати БТР Отаман навіть з додатковим захистом тримає тільки на дистанції. В будь-якому разі захист БТР Отаман відповідає рівню захисту сучасних колісних бронетранспортерів. Але, на відміну від Страйкера, це далеко не всі фішечки, які є в цьому БТРчику. Точніше, я б навіть сказав не стільки БТРу, скільки в самій базі Отамана. По-перше, те, чим точно не може похизуватися Страйкер, так це те, що БТР Отаман має дві бази 8х8 та 6х6. Хоча кількість екіпажу в обох версіях однакова, 3 людини, кількість десанту відрізняється і відрізняється суттєво. У крокодильчик 8х8 може залізти аж 11 людей тільки десанту, а ще й додайте сюди 3 людини членів екіпажу, виходить аж 14 людей на одну бойову одиницю. Для порівняння, в БТР Страйкер, який також має базу 8х8, влазить тільки 11 людей загалом, тобто 2 члени екіпажу та 9 десантників. А у версію БТР Отаман 6х6, яка також має 3 члени екіпажу, влазить 7 десантників, тобто тільки на одну людину менше, ніж в Страйкер, який має базу 8х8. З основною модифікацією БТР Отаман, а саме бронетранспортером, розібралися, час перейти до інших його варіацій. Я пропущу такі версії, як штабно-командувальна, медична, евакуаційна, це все і так зрозуміло, давайте перейдемо до чогось більш цікавого. Як вам варіант 122-мм мобільної колісної артилерії на базі БТР Отаман 6х6? Якщо хтось з вас каже, що ця гармата від Гвоздики є вже застарілою та неефективною, я з вами абсолютно погоджусь. Але сам розробник сказав, що вони зараз переглядають можливість встановлення більш крупного калібру, тим паче, що є база 8х8, яка має більшу вантажопідйомність. Вантажопідйомність є в принципі однією з головних причин, чому БТР Отаман може замінити БТР-4. Також, окрім артилерійського варіанту, є ще варіанти з бойовими модулями. На даний момент є варіанти з бойовими модулями «Штурм», Парус та Спис. Озброєння в цих трьох модулях по факту однакове, а саме основне озброєння у вигляді української копії 30-мм автоматичної гармати 2А72, яка може ефективно знищувати легкоброньовану техніку та піхоту, дві пускові установки протитанкових керованих ракет «Бар'єр», спарений з гарматою кулемет калібром 7,62 та опціонально 30-мм автоматичний гранатомет. З усіх трьох модулів найбільш вигідно виділяється бойовий модуль «Парус», оскільки той не займає місця всередині бойової машини. Загалом всі три модулі мають лазерний далекомір, двохплощинну стабілізацію та сучасну систему керування вогнем, а також дубльорну систему керування, що дозволяє вести вогонь як навіднику, так і командиру бойової машини. Також жирнющий плюс отримують бойові модулі «Парус» та «Спис», оскільки ті оснащені тепловізором. Бойовий модуль «Штурм» також може мати тепловізор, але для цього він повинен бути модернізованим. Таке озброєння дозволяє БТР «Отаману» однаково добре роздавати звизділі як піхоті, так і танкам. До речі, також хочуть на цій платформі встановити самохідний 120-мм міномет, чимось схожий на польський міномет «Рак». Також я майже що не забув сказати, що десант покидає БТР через апарель, яка розташована в кормі машини. Це набагато зручніше та особливо безпечніше, якщо порівнювати зі старими БТРами типу 60, 70 та 80. Також важливою інформацією є те, що в машині був зроблений великий акцент на протимінний захист. Розробник запевнює, що підрив 8 кг вибухівки під машиною не має зашкодити екіпажу. Ну а сказати вирок стосовно БТР «Отаман» я дам діду.
По-перше, машинка не тільки така крута, сучасна, вона ще й має справжню козацьку назву Отаман, бля. Та тільки від цієї назви всі вороженьки вже собі в штани понакладають. Захист на рівні сучасних натівських зразків озброєння — це просто всратися, ви це бачили, вам же все розказали за модулі ось ці артилерійські частини, ну кайф, просто кайф. Правда, вам не сказали за ціну, оскільки ціни ще в принципі немає, але й інформація, що вона не буде дуже високою. Коротше, БТР Отаман — це справжня база в усіх відношеннях цього слова. Це база в плані як платформа і база в плані базована техніка для справжніх українців.
З дідом я погоджуюсь і буду з величезним інтересом спостерігати за тим, як розвивається ця бричка. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на Ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.